Так. Добрий день. Я вас не помітив. Проходьте, будь ласка, присаджуйтесь. Так, сюди. Чудово. Вітаю вас на сьогоднішньому сеансі огляду шкіри вашої голови. Одразу питання до вас: на ви чи на ти звертатись? На ти? Добре, я бачу, ви в мене дуже дружні. Що ж, сьогодні я тобі проведу детальний огляд шкіри вашої голови, стану вашої шкіри. Зроблю масаж, якщо треба, пропишу якісь препарати та спробую зробити все дуже акуратно та приємно, і щоб не було, звичайно, болі. Довірся мені, та ми розпочнемо. Добре. Чудово. Давай я мигцем огляну стан твоєї шкіри. Добре. Так, розпочнемо. Спробуй не рухатись, добре? Не рухати головою. Чудово. Дякую. Так. Угу. Так, я вже можу зрозуміти, чому ти сумнівався в стані своєї шкіри. Угу. Так. Так. Бачу, трошки лупи, ти її помічав раніше. Де вона була, я зрозумів. Я зрозумів. Так. Чудово. Так, зараз я дуже швидко запишу результати в блокнот. Це займе буквально хвилинку, тобто дуже коротко. Так. Як давно в тебе вже лупа? Ти намагався щось з цим зробити? Приймав якісь препарати? Зрозумів. Ще трошки.
Чудово. Так. Я закінчив писати в блокнот. Продовжимо огляд стану вашої шкіри голови. Я буду обережно розділяти ваше волосся на частинки та впевненість, чи немає якихось пошкоджених ділянок. Щось такого. Якщо буде дискомфорт, то, будь ласка, обов'язково повідом мені про це. Добре. Так, чудово. Дуже добре. Повернись, будь ласка, в цей бік. Так. Ага. Так, дуже добре. Тепер в цей бік, добре. Чудово. Просто неймовірно. Все, можеш дивитись на мене. Якщо тут дотикаюсь, то не болить. Якщо тут, так, трошки, я зрозумів. Я зрозумів. Дуже добре. Так. Чудово. Тепер трошки згори подивлюсь ще. Так, не рухайся. Зараз треба буде дуже детально подивитись. Дуже добре. З цієї сторони. Ось там якесь сміття. Перебрав його. Так, чудово. Угу. Так, чудово. З цієї сторони. Якщо тут доткнусь, то не болить. Ні. Якщо тут. Ні. Чудово. Просто неймовірно. Так, ще трошки. Угу. Дуже добре. Так. Чудово. Так, зараз мені буде треба трошки взяти зразків твоєї шкіри. Ти не проти? Чудово. Чудово.
Використовую такий пінцет. Добре. Так, дуже обережно. Чекайте, я не відкрив коробочку, куди буду складати. От я розумничок. Все, чудово, відкрив. Вибачте за такий прогавини. Все. Так, відкрив. Так, тепер треба взяти. Так. Так, опа. Чудово. Ще трошки. Так. Опа. Так. Угу. Тепер з цієї сторони. Так. Так. Угу. Угу. Ще трошки. Буквально пару частичок. Частинок. Угу. Тепер мені треба буде взяти ватну паличку та трошки попроводити по твоєму скальпу. Та також забрати всю необхідну суміш. Все, що мені необхідно. Так, так, так. Чудово. Так. Дуже добре. Так. Чудово. Угу. Так. Так. Чудово. Ще трошки. Угу. Чудово. Все, можемо закривати. Так, дуже обережно, щоб не було гучно. Чудово. Так, я все взяв. Ми сьогодні відправимо це в лабораторію та десь через тиждень тобі прийдуть результати цих аналізів на електронну пошту, яку ти вже залишив, тому тобі не треба вже все залишати. Все вже в нас є. Обробити твою шкіру високоякісним засобом для покращення її стану. Після засобу волосся на голові будуть міцнішими, вони зволожаться, покращиться кровообіг, пошкоджена шкіра пройде, зрегулюється виділення себуму. Це засіб, який допомагає тримати шкіру зволожену та захищає її від зовнішніх факторів, зовнішніх речовин.
Зараз нам треба так трошки нанести на твою шкіру цю суміші. Так. Так. Ще трошки. Ще пару капельок. Чудово. Цього буде більше, ніж досить. Зараз я вам зроблю такий масаж для того, щоб все потрапило в ваш скальп та щоб шкіра стала, як я вже сказав, набагато краще, набагато здоровіше. Так. Я знаю, масаж розслабляє. Також це дуже корисно для циркуляції крові і просто приємно. Так. Кому ж не подобається масаж? Всім подобається. Всім подобається масаж. Так. Якщо хочеш, можеш заплющити очі та ще більш розслабитися. Просто неймовірно. Якщо мені подобається з вами працювати. Якщо мені подобається з вами працювати. Справді в багатьох моїх клієнтів шкіра голови ще гірша. І в мене таких клієнтів досить багато. А ви, я бачу, намагались слідкувати за станом вашої шкіри, але так, лупа все-таки є. Я вам допоможу з цим. Допоможу її позбавитись. Так, ще трошки. Угу. Так, ще трошки. Угу. Так. Ага. Чудово. Так. Вам приємно, не боляче? Так. Угу. Дуже добре. Угу. Так, дуже добре. Ще трошки залишилось. Зовсім трошки. Буквально півхвилинки. Треба помасажувати і все. Щоб ми повністю потрапила в скальп. Так.
Чудово. Ми завершили огляд вашої шкіри. Все виглядає чудово, ваша шкіра досить здорова. Є лупа, але я зараз вам пропишу всі потрібні препарати. Ви, будь ласка, їх вживайте тиждень. Через тиждень прийдете до мене на повторне обстеження. Добре? Обстеження вашої шкіри. Угу. Добренько. Зараз запишу та вже потроху буду вас відпускати. Угу. Як ви себе відчуваєте після масажу? Шкіра голови трошки краще стало. Я рад це чути. Чудово. Чудово. Так, будь ласка, це приймайте тиждень та через тиждень до мене прийдете. Так, чудово. Ще раз давайте швиденько гляну вашу шкіру та відпущу вас. Так, кров вже прилила до шкіри. Вона виглядає досить здорово вже. Лупа, звичайно, є, є маленькі подразнення, але ті засоби, які я прописав, вони все виправлять. Чудово. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, то, будь ласка, пишіть нам на електронну пошту, і ми вам все відповімо. Дякую, що сьогодні вибрали нашу клініку. Дякую, що були в мене сьогодні на сеансі, та бажаю вам хорошого дня. Бажаю вам завжди бути здоровим та ніколи не хворіти. Ні на які хвороби. До наступних зустрічей.